Доброго ранку, малята! Чорняві, каріокі і біляві синьоокі, і кмітливі, розумненькі, і великі, і маленькі. Рада я вас всіх вітати, щиро вам добра бажати. Сьогодні до нас на заняття завітали дві подружки Маринка і Даринка. Але вони посварилися і тепер не граються разом. Давайте їм допоможемо помиритися і покажемо, що потрібно бути завжди добрими, чуйними та дружніми. Коли ми всі добрі та дружні, виникає почуття, що нас всі люблять. Доброта – це найцінніша цінність нашого життя. Так, саме ця якість, що коштує так дешево, але цінується так дорого. Доброту не можна купити ні за які гроші. Вона по краплиночці виховується з маличку. Діти, а що ж таке добро? Добро – це усе позитивне в житті людини. Бути добрим – це не тільки допомагати та співчувати. Бути добрим – це здатність радіти чужим радощам, успіхам. Навіть є таке гарне прислів'я – доброта, що сонце. Діти, а давайте розберемося, які вчинки добрі, а які ні.
Діти, погляньте уважно на картинку. Добрий це вчинок чи поганий, коли діти б'ються? Звісно, поганий. Молодці. А коли діти обіймаються? Так, це добрий вчинок.
А коли діти ображаються один на одного, це добре чи погано? Так, погано.
А коли граються один з одним? Так, це добре.
Молодці, діти! Добре впоралися із цим завданням. І тепер подивіться уважно. Дівчатка знову стали дружити і тепер не ображаються один на одного. Тож давайте і ми з вами завжди будемо дружити. Старайтеся робити добро кожен день і кожну хвилину, щоб серденько, як сонечко, світило. Це хорошою робить людину. Молодці, малята, а мені вже наразі час. Тож до нових зустрічей на заняттях. Бувайте, бувайте!